Все готово до запуску гри. В нас два Абрамса проти Абрамса і Леопарда. Поїхали. Подивимось, як грається насправді холодок в турнірі в 2 на 2. Берсерк на Абрамсі і Макстенко на Абрамсі. Перескочив на цю команду. Драмбас, до речі, там його в самий момент останній заблочили, він взяв другий аккаунт свій. І Тіма Ветеран буде грати на Абрамсі, закривати Драмбас на Леопарді. Дивимось на розкаточки пацанів, куди вони насправді поїдуть, поки що вони вагаються, куди їхати. Драмбаса пускають вперед, їдуть. Вони їдуть на їхній респаун, а тим часом команда Вікінги в сторону прямує захвату бази, але вони звертають в центр. По тактиці, я думаю, вони хотять вони заїхати їм в спину. Вони не очікують, що їхні суперники будуть зараз ззаду. А можливо, очікують. Ще поки що ніхто не світився. Зараз тут буде засвітиться Тіма Ветеран. Він зацілив не туди. Перший шот його не пробивають. Тіма Ветеран дає все-таки йому плюху. Кого вони будуть фокусить? Драмбаса вибивають тим часом БК, він на каточку. Ні, не на каточку. Його просто максимальний фокус. Берсерка також фокусять. Ля, тут складно слідкувати за всією двіжухою. Просто по берсерку максимум закривають, напевно, Драмбаса. Так, вони закривають Драмбаса, і Тіма Ветеран ЗСД залишається соло. Хілочку, він хиляється. В принципі, шанси ще є. Якщо він зараз закриває берсерка. Да, він закриває берсерка, 2000 хп на 3. Ну тут уже пробив, не пробив. Ой, Макс Тенко не пробиває. І тут ПВПшка вже 1 на 1. Мінус баки може підпалити наступним шотом. Не пробиває Макс Тенко, в нього, напевно, підгорає. Тіма Ветеран також не пробиває. Пацанів 100% руки трусяться, бо насправді максимальна інтрига. 2,5 на 1000. 300 хп він ще й отаранить і стає шотним. Так. Ну, такий напряжененький перший бойочок насправді. Вітаю з першою перемогою команду Вікінг. Поїхали. Так, що тут у нас? Стікс тут.
У нас знову два Абрамса, Абрамс і Леопард, і починається розкаточка. Як тут тактично команда зіграє, зараз ми розберемося. Берсерк уже три відмітки, до речі, взяв на Абрамсі. Молодець, звісно. Але чи допоможе це йому насправді? <laughs> Так. Команда вікінгів зміщається в центр, але вони, я не знаю, вони просто вгадують не те, що розкатку один одного. А думаю, ні. Берсерк звернув. Оп, вони підсвітилися. Тіма Ветеран підсвітився, але вони не знають про Драмбаса нічого. Берсерк починає влітати і дає шот. Вони влітають на Драмбаса, Драмбас відкачується. Просто бортом підставляється він під Тіму Ветеран, мінус БК. Оце просто що з чимось. БК він лагодить, все good. Вони просто Леопарда фокусять максимально. Ой, підпальщик, який дуже важливий, не пробиває Драмбас Макстенко. І тепер вони вкачують на Тіму Ветеран. Ну, тут, здається, 2-0. Да, максимально розвалюють. Динамічні, насправді, бойочки. Вони максимально розкаточки відчувають один одного. Але одній з команд чомусь щось не вистачає. Забивають, просто забивають Абрамса. І в нас стає рахунок 2-0.